Утеплена курточка бежевого кольору, розмір ікс ель, на кнопках, на замочкові, з капюшоном. Капюшон не відстібається, на рукавах така резиночка з карманами. Жилетка хакі, розмір сорок два, з карманами, дуже легесенька. Жовта вітровочка в талії стягується з карманами, з капюшоном, розмір сороковий. Укорочена жилетка, розмір ю ка шістнадцять, кашубка теді, розмір тридцять шість. Вона йде у вигляді піджачка з карманами, теж дуже легенька. Курточка з мікровельвету, гарний колір, розмір євро сороковий. Де в талії резинка. Укорочена куртка з капюшоном. Капюшон не відстібається, на замочкові, розмір тридцять восьмий. Жилетка з екошкіри, розмір тридцять восьмий з карманами. Така шубка, як дублянка, розмір есочка, вона дуже приємна на дотик, з карманами, під пояс і теж дуже легенька, буде невідчутна на тілі. І подовжена куртка, розмір тридцять восьмий, теж легенька, з карманами і подовжена.